Російська група Вагнера, приватна армія, бере участь у більшості боїв за українське місто Бахмут. Багато її найманців були завербовані з російських в'язниць. Пе Ве Ка «Вагнер» звинувачують у масових злочинах в Україні, тортурах і вбивствах військовополонених і цивільних, зокрема дітей. Ці звинувачення військова компанія відкидає. Члени групи, включно з її лідером Євгеном Пригожиним, уже перебувають під санкціями США, Європейського Союзу та Великої Британії. Вагнерівці тісно співпрацюють із російською державою. Минулого року група відкрила військово-технологічний центр у Санкт-Петербурзі. За даними лондонської газети «Таймс», Велика Британія готує юридичні докази для визнання групи «Вагнер» терористичною організацією. Якщо це станеться, то приналежність до цієї групи, її просування та навіть демонстрація її логотипу стане кримінальним злочином.
It may deter companies, maybe uh,
Це може стримати компанії від ведення бізнесу з П В К «Вагнер», але не зрозуміло, який ефект це матиме, тому що «Вагнер» отримує свої фінансові ресурси не стільки з Європи, скільки від незаконної діяльності в Африці. Отже, які можуть бути переваги? Це, можливо, більш символічно.
Найманці Вагнера діяли в Сирії та кількох африканських країнах, зокрема Лівії, Центральноафриканській Республіці, Малі та Судані. Зазвичай вони пропонували урядам послуги безпеки в обмін на доступ до мінеральних багатств і підтримку геополітичних цілей Росії. Бійці Вагнера звинувачують у масових порушеннях прав людини й за межами України. У березні дві тисячі двадцять другого року близько трьохсот мирних жителів загинули під час атаки на малійське місто Моура, яке контролювали сили джихадистів. Тоді свідки звинувачували малійські сили та російських бойовиків Вагнера у стратах, які Малі заперечувала.
Ils sont venus avec euh, beaucoup de hommes blancs.
Вони, малійська армія, прийшли з великою кількістю білих чоловіків. Ми можемо назвати їх росіянами. Вони не розуміли один одного. Вони взяли п'ятнадцять-двадцять осіб і вишикували їх приблизно за сто метрів від нас. Вони змусили їх стати на коліна і розстріляли.
Et ils tirent sur eux.
Французький парламент проголосував у вівторок за визнання групи Вагнера терористичною організацією. Ця резолюція є рекомендаційною, але вона додає тиску на Європейський Союз, щоб той ужив заходів. У Вашингтоні двопартійна група законодавців наполягає на тому, щоб Сполучені Штати визнали групу Вагнер іноземною терористичною організацією. У березні генеральний прокурор США заявив, що не буде заперечувати проти цього кроку.
In the U S, if they would be designated as a terrorist,
У США, якби визнали їх терористичним угрупованням, це мало б найбільш далекосяжні наслідки, оскільки будь-хто, хто буде надавати матеріальну підтримку групі «Вагнер», також може зазнати кримінального переслідування. Тож це означало б, що держави або певні урядовці африканських держав, які будуть співпрацювати з «Вагнером», можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
uh, could be liable for criminal prosecutions.
У репортажі «Таймс» йдеться, що Велика Британія може визнати Вагнер терористичним угрупованням упродовж кількох тижнів. Британський уряд від коментарів відмовився. Ірина Шинкаренко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки, Лондон.